Всім привіт! Давайте сьогодні підключимо розетку. Значить, беремо ось таку звичайну е, зовнішню розетку з заземленням. Розбираємо для початку. Далі, що роблять більшість людей? Зачищають провід і просто беруть ці жилки сюди вставляють. Що я пропоную зробити? Я пропоную зробити трошки інакше. Я роблю трошки інакше. Беремо акуратно ось цю верхню штучку, скидаємо. Вона на защолках і нігтем легенько відходить. Зазвичай в нових розетках вона нормально відходить і не тріскає. Так. Е, скидаємо цю штучку. І тепер ми беремо провід. Значить, е, по-нормальному тут має бути три жили. Коричнева, синя і якась така зеленувата або жовто-зелена. Так ось, коричнева — це є фаза, ми її даємо на лівий контакт, синя — це є нуль, ми її даємо на правий контакт, а жовто-зелений ми даємо на заземлення. Ну, в мене трошки інакша ситуація, то я оцей, що відрізняється, візьму на заземлення. Тому що якщо я фазу з нулем переплутаю, нічого не стане. Якщо переплутаю що-небудь заземлення, то буде халепа. Добре, з цим розібралися, з кольорами. Далі в чим фішка? Що я пропоную? Я пропоную е, взяти ось так кабель, запхати сюди. М, Маловато зачистив. Чи ні? Ага, добре. Запхати сюди і зверху його загнути. Загнути його так, щоб він заліз назад. Фокус. Тобто загнути його таким чином, щоб він прижимався з обох сторін до полоси, щоб збільшити площу прижиму. По-перше, болтик не буде перекошуватися, менший ризик зірвати різьбу.
Тому що, ну, гайка і болт будуть стояти рівно, не будуть перекошеними. А по-друге, по-друге, буде е, збільшена площа контакту цього провода і клеми. І таким чином, таким чином буде більш якісний і надійний контакт. Звісно ж, ніякий електрик вам цього не зробить, тому що це довго. Але якщо ви робите це самі, ось, користуйтесь таким лайфхаком. І, відповідно, тут зажимаємо відповідною бітою. Пігаш один чи пігаш два. Та пігаш два щось не хоче влазити. Пігаш один. Відповідно, добре це все обжимаємо. О. Те ж саме я зробив і з іншої сторони, ось така краса вийшла. Те саме стосується заземлення. Беремо акуратно, якщо нема круглогубців чи ще чогось, навіть можна легенько тими самими кусачками зробити таку, таку, таку загнути легенько провід, таку скобу зробити. Так. Ось беремо заземляючий контакт і так само його прикручуємо. Ну, тут треба трошки більше зачистити. Так, потягнув трошки ізоляції назад, щоб не заважала. Ну, ну і, звісно ж, максимально надійно це все зажати. От. От, як бачите, гайка не перекошена, тому що з обох сторін той провід прижатий. Таке і площа набагато більша, ніж при стандартному варіанті підключення. Тепер, відповідно, ставимо на місце цей заземляючий контакт.
І закриваємо цією кришечкою. От. І збираємо докупи розетку. Так, тут треба ще трошки виламати цей. Збоку виламати трошки треба і ще надфилем трошки за... підрівняти, і буде нормально. Ось воно, максимально надійне підключення розетки.